15 років в'язниці для заступника лідера Меджлісу. Сьогодні продовжується суд над Ахтемом Чийгозом та ще двома кримськотатарськими активістами. На попередньому засіданні судді відправили так звану справу 26 лютого на дорозслідування у прокуратуру. Однак самопроголошена прокурорка Наталія Поклонська не погодилася з таким рішенням і подала апеляцію. Ахтему Чийгозу закидають організацію масових безладів у Сімферополі 2 роки тому, а іншим фігурантам справи – участь у них. Адвокат Чийгоза Микола Полозов наполягає, справа сфабрикована, а Поклонська просто озвучує рішення, прийняті у Кремлі. Продовжиться сьогодні суд над ще одними українськими політв'язнями Миколою Карпюком та Станіславом Клихом. На попередньому засіданні Верховний суд в Грозному відмовився розглядати апеляцію про подовження запобіжного захисту для полонених. Їм росіяни їх захопили 2 роки тому, тримали у повній ізоляції і звинувачують у розстрілах російських солдатів у Чечні 20 років тому.